Президент об'єднав ці два свята – День Соборності і День Свободи. Е, що ви можете з цього приводу?
Я думаю, що це, ну, звичайно, з певною мірою іронії, але така не дуже е, цікава річ, на мій погляд. І я її не вітаю, цю, цю річ. Тому що е, є трансформації, ці трансформації е, Дня Помаранчевої революції, який був попереднім президентом об'явлений як День Свободи, це не був, е, і, і все, що відбувалося на Майдані, це не е, День Віктора Ющенка. І це навіть не день тих часів. Це день, коли по всій державі Україна, український народ відгукнувся, так зорганізовано, але відгукнувся внутрішньо, емоційно, на неправду. Неправда, як казав тут наш святійший Філарет, коли останнього разу приїжджав в Чернігів, це е, мати сатани. Е, Солженіцин казав і заповідав російському народу, що живіть не по лжі, живіть не по лжи. Тому це свято свободи, воно було святом правди, святом, коли народ не зголосився на фальсифікації виборів на той час. І я думаю, що, зважаючи на все, що я сказав, на всі ці аргументи, це свято повинно було залишитися в той самий день, як воно і було. Тому що, ще раз повторюю, не треба робити з нього другий день народження Віктора Ющенка. Ющенко так, це була фігура, це була постать, яку історія, яку доля вивела в цей день, в ці дні і дала шанс цій людині очолити Україну і повести вперед до розвитку. Ну, з різних причин цей шанс не був виконаний. Але День Свободи, день, коли люди вийшли на вулиці, коли люди сказали, що ми хочемо жити по правді, він повинен залишатися таким днем.
Гадаєте, День Соборності, він коли-небудь збере всіх патріотів докупи, щоб вони вже не чубилися зрештою, а виступили, ну вже, я не знаю, якимось єдиним фронтом, чи може якоюсь іншою структурою, ну але щоб принаймні разом.
Я думаю, що це відбудеться, і для цього є надія така, остання новітня історія двадцять років останніх, тому що у нас були політичні проекти і продовжуються політичні проекти. І, знаєте, проект – це не держава, проект – це не нація, проект – це не доля. Всі проекти, врешті-решт, вони закінчаться, тому що механізми, технології політичних проєктів, які реалізуються в Верховній Раді, в законодавчій, виконавчій владі в Україні, вони себе не виправдали. Тому, я впевнений, найближчим часом всі політичні проекти вийдуть на другий план. На перший план, на першому плані нашого суспільного життя, нашого громадського життя і е, державотворення вийде просто е, прості, прості речі.
Нація, держава, майбутнє, діти і саме головне слово, ключове слово, воно, до речі, якщо побачити і роздивитись детально риторику наших політиків, які вже розпочали передвиборчу кампанію, то ключовим словом стає не історія, як це було всі попередні кампанії виборчі, а майбутнє. Це нормально, це гарно, це гарна тенденція. Ми повинні сфокусуватися на побудові моделі нової української держави. Не треба боятися бути авангардистами, не треба боятися бути революціонерами, не треба боятися бути першими піонерами в розбудові однієї з найбільших європейських держав на нових, зовсім нових принципах. І е, тоді всі політичні проекти, відповідаючи на питання, вони стануть, ну, просто там кружками по інтересам, як кажуть, це не більше.
А ви пам'ятаєте указ президента е, ще Кучми про е, спорудження пам'ятників соборності, монументів соборності у кількох містах, в тому числі в Чернігові? Я так дивлюся, що про нього чомусь так забули на місцевому рівні.
Багато указів не виконується. Наприклад, теж президент Ющенко е, видав такий указ щодо е, прибирання з нашого, з нашого життя е, всього, що залишилось від тоталітарних часів, від часів, коли мільйони українців гинули в своїй державі від своєї ж влади, від всіх тих, хто управляв на той час нашими землями і нашою державою. Цей указ, указ також не, не виконується, на жаль. Те, що стосується монументів, я думаю, що е, сьогодні більш важливим є е, інтелектуальний імпульс, інтелектуальний пошук всіх, хто може долучитися до цього процесу, для того, щоб побудувати нову модель нової, новітньої, майбутньої української держави. На мій погляд, це більш актуально, ніж любі пам'ятники, якими б вони не були актуальними.
Угу.